Світ знає Україну не лише завдяки великому боксу, великим революціям та великим корупційним скандалам, а ще завдяки великому ансамблю імені Вірського. Сьогодні ми показуємо, де і як твориться український танець.
Прошу, прошу, прошу.
Добрий день!
Добрий день. Добрий.
Мені вже подобається атмосфера тут у вас. Добрий день.
Дякую.
Рада з вами познайомитися особисто.
Дякую. Я теж, пані Лариса.
Я чекала в коридорі, а там якраз закінчилася репетиція чоловічої частини ансамблю. Тестостерон зносить з ніг, виходять всі красені, всі струнки, всі з плечима. Важко керувати таким ансамблем? Я собі уявляю, що там всередині кипить.
Сьогодні вже не важко. Мене запросили зразу після смерті Вірського, щоб я очолив колектив. Міністром тоді був Романовський. Олексій Корнійович запросив мене. Ну, я відмовився, сказав, знаєте, кажу, Олексій Корнійович, лишіть мене у Львові, я не хочу їхати в Київ. Ну, по-перше, я створив колектив у Львові, розумієте, пане Лариса, ну що, з нуля.
Угу. Жалко було лишати їх.
Колектив був один з найкращих в Радянському Союзі. І, ну, а врешті-решт я був депутатом міста Львова, потім області. І мене поважали, шанували.
І от приходиться переїжджати в Київ.
Да, і я не хотів. Ну, і я в зарплаті не був ображений, там, відверто кажучи, якщо міністр отримував 500 рублів в той час, то я 1500.
То ви? Ого, то ви були заможний
Да, я ставив постановки.
мужчина.
Мені останню квартиру у Львові дали рядом з оперним театром. 180 квадратних метрів в старому будинку, в люкс-будинку польському. Мене знали, міліція мене не рухала і так далі. Ну, поважали мене.
Тобто ви були такий львівський авторитет.
Був, да. От.
Ну, все ж таки, оцей переломний момент, коли наступив, коли ви погодилися.
Пішов до секретаря обкому партії нашого. Тоді Добрик був Віктор Федорович. Я йому розказав ситуацію. Він каже, не їдь, я тебе захищу. Ну і так 5 років пройшло. Потім знов мене почали тягати Я пішов до нього. Ні, вірніше, він викликав мене. Викликав, і ми почали розмовляти. Він каже: знаєш що, Мирослав, ну я тобі скажу чесно. Позвонив особисто Щербицький. І сказав, що ви Вантуха ховаєте, вже пора їхати йому сюди. Гине державний колектив.
А що значить гине?
Ну, як вам сказати?
Разброд и шатання?
Да, ну, я відверто, пані Ларисо, я навіть не хочу згадувати це колектив.
Алкоголізм?
Ну, я не можу сказати старий, але в балетному розумінні вже переросли за 40 і 45 і так далі.
Угу.
А в ці роки вже не затанцюєш, знаєте. Вже більше почали розповідати, як треба, як було, а показати не може.
Угу.
Сяде в присядку, встати не може.
Так що ви всіх звільнили?
І оце процвітало і так далі. На роботу не ходили і таке інше. Я всіх не звільнив, але по черзі.
По черзі.
Це довго розповідати. Знаєте, ви ніколи не чули, щоб артист сказав, я розумію, що я посередній або я слабенький.
Да. Не дотягую.
Ти генії, нема ж інших.
У вас дуже складна робота, у вас майже 200 геніїв у колективі. Покажіть, от з цього боку я бачу ваші портрети, і оце, мабуть, якийсь старовинний плакат.
Да, ну це ж американська афіша, бачите, це ми в Америці.
Угу. І оцей стрибок, це візитна карточка.
От. Це кільце називається, не тільки фізично, у нас є багато, у нас є от розніж, от бачите, і там кільце, але це вже з Парижа, конгрес-зал.
Кільце? Ага. І тут кільце.
А це ми працювали в найпрестижніших залах Америки. І в центрі Кеннеді, де таких три палаци, як Україна в одному будинку.
Мені взагалі здається, що Вірського більше бачать за кордоном, ніж в Україні ансамбль. Чому так сталося?
Було для нас, якщо відверто, проблема і біда. Я виріс на Львівщині. Знаєте, мені 101 раз пропонували за кордоном лишитися. Я не лишився. Я навіть сиротою був круглим. Нікому без рідних тут ніхто нічого вже не зробив. Але я не лишився. І я не шкодую.
Угу.
Мені навіть гроші пропонували у 79-му лишитися, український колектив.
А пропонували очолити якийсь колектив танцювальний?
Ну там же ж теж є мільйонери, мільярдери наші і таке інше.
Угу.
І навіть будинок показували, де мені виділили двохповерховий і вниз третій поверх там і таке інше.
А оця от світлина – це той час, коли ви очолили ансамбль Вірського, чи це вже значно пізніше?
По-моєму, так, да.
Розкажіть, що у вас за така купа орденів і медалей на грудях?
Я не ношу. Ви бачите, навіть зірку героя я не завжди вдягаю.
Угу. А всі інші це
Ну, це два ордени Ярослава Мудрого, орден держави. Я вдячний за те, що мене люди відзначають, що мене шанують, поважають, і я плачу тим же.
за ці відзнаки. От я...
Але, перепрошую ласкаво вас, але ні звання, ні регалії, ні розуму, ні таланту не додають. Добавляють виключно обов'язку.
Чому ансамбль Вірського так любили політики завжди? Починаючи від Щербицького, ви казали, да, так, і закінчуючи нинішніми президентами, і Кучма, і Янукович, і Ющенко, і не знаю, чи Порошенко зараз прихильний чи ні, але ну от, якщо президент не на концерті, то це ніби щось не так.
Це честь для любого колективу і для любого керівника. От на наших концертах була Єлизавета II двічі в Лондоні, і не тільки була, а й запросила нас до себе в резиденцію 100 чоловік.
Ого. Це де був? У Британії був.
А сама вона співала в хорі.
У вас щось спільне було, так?
В Альберт Холл, там величезний зал в Лондоні, значить, недалеко від Гайд-парку.
Угу.
І вона там фотографія, і вона там хористка.
І мені здається, що в кожній країні, де ви бували, ви знайомилися з керівниками, так?
Да, ну, королева Данії, наприклад, була у нас, прийшла на сцену з одним охоронцем.
Фактично з усіма. Угу.
Прийшла, да, і подякувала колективу, і на другий день знову запросила. В Китаї з Ден Сяопіном я пив чай.
<laughs> Китайський.
Да, наприклад, Фідель Кастро був тричі у нас.
На концерті.
Да, тричі.
Ви на Кубу літали?
Да.
Сигару курили з ним?
Я не курю взагалі.
Ну, були присутні при цьому, судячи з усього.
Да. Ну, це видатний чоловік. Я його слухав, він, знаєте, 4 години міг говорити. І циферію різно називав, і так би мовити, ну ніде не помилився, ні разу не дивився, не підглядав. Ну, ще можу сказати, Жак Ширак був у нас на концерті в Парижі, ще за радянських часів, Янош Кадар, розстріляний Чаушеску, значить, Польщі Гомулка.
Угу. У вас можна книгу писати. Ну і з Путіним, очевидно ж, знайомі. Руку тисли?
Скоріше він мені, ніж я йому.
Це достойна відповідь, да, гарно.
Значить, бо перший раз я з ним зустрівся в Білорусі, коли було 10 років Слов'янському базару, фестивалю. І на десятилітті був Путін, Кучма Леонід Данилович і Лукашенко. Буває таке, що нецікавий концерт для трьох президентів, повний зал народу, все. І Два хлопка в залі. Я сиджу в залі і думаю, не дай Господь, ансамбль вийде на сцену.
Угу.
І так же будуть приймати ансамбль, що ж мені Кучма скаже тоді? Ну от перед нами, наприклад, Кіркоров виступає. І заспівав заспів, а приспів йому виробили фонограму. І так розвів руки в сторону до ложі президентів, каже, от видите, бывает и такое. Після нього ми, а після нас Пугачова з піснею «Мадам Брошкіна».
Якась дивна програма, ну нічого.
Ну, звичайно, звичайно. І ми танцювали гопак. У мене нерви як струни, знаєте, сижу отаке, мокрий. І слава Богу, пройшло десь тактів 64, і почалися хлопки.
Бурхливі оплески.
І скандували до самого кінця, не дивлячись на те, що ми не закінчували концерт, а публіка встала. Я повернув голову, дивлюся, Кучма прослезився, сльози витирає. Це правда. Значить, я сам на такому, знаєте, піднесенні за куліси побіг, подякував артистів. Ну, коротше, я підійшов, мене Кучма обняв, поцілував, подякував, спасибі, все. Путін протягнув руку, дякує і каже: Мирослав Михайлович, вы знаете, я вас от души поздравляю. Вот у меня на сегодняшний день такого коллектива в такой форме нет. Це був перший раз.
Ви знаєте?
А другий раз, коли Путін вручав мені народного артиста Росії, якого я, до речі, ніде не афішую, і не говорю, і не пишу, і не об'являю.
Угу.
Я не можу бути народним артистом Росії в той момент, коли вони сьогодні стріляють і забирають нашу землю. Я не можу. Я патріот своєї країни, і як де мій народ, там і я.
А на столі я бачу, що це, мабуть, родинні фотографії.
Це онук, да.
Внук танцює.
Ні.
Чим займається?
Він ще вчиться в школі. Оце моя дружина, народна артистка України, нагороджена трьома орденами княгині Ольги і орденом за заслуги.
Оце дружина.
Танцювала в мене ще в юності.
А, тобто у вас був роман, а потім ви одружилися на танцівниці.
Безперечно, я її виховав.
Виховали для себе дружину і танцівницю.
Ну, а для кого? Да. І вона, до речі, зараз директор і художній керівник нашої школи.
І блискуче працює, не тому, що моя жінка, я чесний чоловік, я б сказав, якби. Це наша гордість теж. Зараз вона закінчила нашу студію.
Я читала, що вона була солісткою ансамблю Вірського.
Ні, ні, внучка ні. Дочка була, дочка, її тут немає.
А, дочка, так. Угу.
Вона вчиться в Червоному університеті на міжнародних відносинах і вчиться в університеті Драгоманова. Знає три мови блискуче.
Угу.
Ну, мудра дитина.
Пишаєтеся, пишаєтеся.
Да.
Поясніть мені, будь ласка, Мирославе Михайловичу, чому такий величезний конкурс для молодих людей, щоб потрапити в ансамбль Вірського? 15, я прочитала, до 15 кандидатур на одне місце.
Це в школу.
Це в школу.
В школу.
А в ансамбль?
В ансамбль у нас конкурс дуже серйозний.
От які вимоги?
Щось незвичне. Ну, по-перше, повинні бути ріст хороший, обличчя красиве в жінок та й в чоловіків.
Угу.
Повинні бути прямі, довгі ноги, руки довгі, і м'які м'язи і так далі. Ну, можна було б, щоб от подивитися.
Тобто це такий відбір за генетичними ознаками.
От так, як ви стоїте, на вас дивитися можна з приємністю.
Я могла би стати танцівницею років 12 назад.
Могла би, могла, могла би, могла би.
<laughs>
Ну ви уявіть собі, от стоїть, не танцює людина, артистка, наприклад, стоїть.
Угу. Угу.
І якщо вона красива, то до неї всі тягнуться. І я слідую тому. І навіть коли от дві, одна красива, друга не дуже, але танцює краще. Я візьму ту. А навчити я і ведмедя можу навчити танцювати.
Я думаю, чого на вас багато скарг було. Ви дуже так прямолінійно, не кожен зізнається в такому відборі.
Знаєте, от коли приїжджаєш за кордон, і коли всі захоплено говорять: Господи, які у вас красиві люди, які красиві дівчата. Коли я ще молодим був, весь час мені в голову вбивали, що найкращі француженки. Коли я поїхав в Францію, дивлюся, шукаю на вулиці, де вони такі, де ці.
Нема.
Нічого подібного. Я вам клянусь, що красивіших жінок, ніж українки, нема в цілому світі.
Ну, ви 80 країн світу об'їздили не по одному разу, я вам вірю. Скажіть, чому є така легенда, що в ансамблі, знаєте, серпентарій, якщо одним словом сказати, всередині атмосфера конкурентна?
Ні. Ні. Конкурента – це правильно, це нормально.
Ні?
У мистецтві не може бути без конкуренції. Я навіть сам створюю це.
А як ви конфлікти влагоджуєте в такій ситуації?
А в нас нема конфліктів.
Не вірю я.
А ви знаєте, в чому сила керівника? В тому, щоб він прилюдно все робив. Може, в душі й кривляче, але так ні. І я радий, що я перетерпів Анонімки. Я був. Перша анонімка на мене попала в ЦК, де було написано, що я бандерівець, що я бездарний і так далі, і що я там, значить, за дівчатами впадаю і так далі.
О, таке писали про вас.
Ну, мені ще 40 років не було, то я ще нормальний чоловік був, але я вам даю слово. Я ніколи абсолютно подобалися мені, не подобалися, я ні за ким не приударяв. Але все одно писали. От навіть такі речі були, я вдома в 4:00 ранку дзвонять не мені, дружині, дружина біля мене. Вона бере трубку і каже, а ви знаєте, де ваш муж сейчас? А він з такой-то, такой-то по прізвищу називають і так далі. Вона розсміялася, каже, дякую, більше мені не дзвоніть, він коло мене лежить.
Я в нашій розмові згадала, що сказала, що Вірського частіше бачать за кордоном, ніж в Україні. Але прочитала, що коли почалася війна, ви організували виступ саме по Україні і були на Сході. Як сприймали на Сході український такий колорит?
Блискуче плакали люди. На концертах, після концерту приходять люди, коли я виходжу на сцену, на коліна встають на сцені.
В Донецьку виступали?
Да. І не один раз. Я вважаю, що в цьому плані треба, щоб була державна політика. Культура не друга і не третя.
І я прочитала, що з метою оптимізації цього року чи минулого було звільнено 5 артистів, тому що їх нібито забагато комусь здалося.
Ну навіть 5 чоловік скоротити, як ви думаєте, це по-живому для мене.
Ну, це...
Який би я не був вимогливий, строгий керівник, але це мої вихованці, це люди. А людину треба шанувати. І ясно, у нас бездарних нема.
Яка зарплата у танцівника ансамблю Вірського, якщо не секрет?
Нормально. Зараз нормально, дякуючи Кучмі.
Хороша, так? Дякуючи ще Кучмі.
Все абсолютно.
І ніхто не відібрав з того часу?
Ні. Ну, були попитки відібрати 65-та постанова Кабінету міністрів, все понизить, все.
Угу.
У нас двічі, от керівникам нам двічі знімали заробітну плату. Ніхто абсолютно, як кажуть, не обурювався, ніхто не йшов просити.
Угу.
Ми виховані люди, ми розуміємо, що в державі сутужно, тяжко і так далі, і так далі. Ну, але потім самі дійшли до того, що треба відміняти ту 65-ту постанову. Зараз вже ніби дозволили до 13 тисяч купити. А так ні комп'ютер, ні ручку, ні нічого, абсолютно. А як жити? А костюм?
А скільки, от, до речі, коштує костюм?
А, ну, залежно який.
Від і до. Скажіть мені от вилку
Ну, я вам скажу, от зараз ми пошили на новий номер, і ми заплатили 122 тисячі. 1600 одна пара чобіт.
гривень.
Да. А 3 місяці гастролей таких інтенсивних, і все це в негодність. Я вдячний державі за те, що вони платять заробітну плату нам. Ну, але вже скоро 25 років незалежності буде. Ми за тих 25 років ані на голку і нитку нічого не отримаємо. Ну от зараз у нас артисти вищої категорії отримують 13 тисяч 671 гривна.
О! Угу.
Артисти першої категорії 10 тисяч 429. Артисти другої категорії 9 тисяч 108.
Ну, я так розумію, окрім цього, є гонорари?
Ні.
Немає.
Ні, вони на зарплаті. Я часом навіть на нарадах кажу, ви знаєте, а чим ми можемо похвалитися сьогодні? От скажіть, що, економікою? Ні. Що, соціальним захистом? Ні. Мистецтвом.
Похваліться своїм ансамблем.
От сьогодні ми можемо тим похвалитися, тому що світ не тільки знає Україну по Чорнобилю, по Кличку, Шевченку, а і по ансамблю Вірського. Я це знаю і про це можу годинами розповідати.
Так, репетиція.
Ну, з Богом, прошу, починаємо. Давайте. І раз, basta far люди. Совість. Дивіться на мене.
Перебороти земне тяжіння треба артисті балету до землі. Все наверху, все яскраво, без сучка задоринки. І все на обличчі.